Привіт, друзі! З вами знову Павло Себастьянович. Так, зробимо тут, щоб все красиво було. І після того, як ми виклали свою програму, чи маніфест, чи декларацію «7 кроків до перемоги», почалося обговорення, і ми почули першу критику. І перший пункт – це скорочення державного апарату на 80%. Звичайно, ніхто точно не рахував, скільки потрібно конкретно чиновників в країні, хоча є світова статистика. І коли ми дивилися хоча б на кількість поліціянтів, ми побачили, що в нас, а якщо скласти всіх силовиків, то в нас в 4 рази їх більше, ніж в середньому по Європі. Ось така статистика. А зараз під час війни ви вже знаєте, що в школах навіть почали виставляти поліцейські пости. Я навіть не можу уявити, навіщо вони потрібні там. У нас вже мало ще людей поїхало, тому потрібно ще налякати дітей, щоб діти вже приходили додому, і батьки все це бачили, що тут поліцейська держава, потрібно їхати в Польщу, напевно. І перша причина, за якою потрібно їх скорочувати, це, звичайно, війна і брак бюджетних грошей. Ми постійно чуємо від нашої влади, що бракує грошей на військових, на виплати, бракує грошей на виплати родинам загиблих, бракує грошей на виплати пораненим, бракує грошей на виплати внутрішньо переміщеним особам, бракує грошей на пенсіонерів, на соціальні виплати, на все, що завгодно, але ніколи ми не чули, щоб бракувало грошей на чиновників. На чиновників завжди є гроші. На чиновників десь витрачається приблизно 900 мільярдів гривень. Нагадаю, що на зброю в цьому році виділено 256 мільярдів гривень. Порівняйте 900 мільярдів і 256 мільярдів гривень. Тому, якщо ми хочемо, щоб наші воїни залишалися живими, щоб території залишалися під українським прапором, потрібно забрати гроші у чиновників і віддати їх військовим. Оце перша причина, чому потрібно скоротити державний апарат. Друга причина.
Це справедливість. Ну не може так бути, щоб пенсіонер отримував 2700, а якийсь там замміністра чи якийсь там другорядний працівник керівництва якогось міністерства отримував 270 тисяч. Тобто в 100 разів більше, ніж пенсіонер. Тобто потрібно скоротити витрати на державний апарат. І мало того, що потрібно скоротити кількість чиновників, потрібно скоротити зарплати. У кожній країні світу є сітка, за якою нараховуються зарплати бюджетникам. Сітка прив'язана до рівня життя людей. Або це мінімальна зарплатня, або це прожитковий мінімум. Але обов'язково це має бути від самого мінімального до самого максимального не більше 10 разів. Ну не більше 10 разів. Якщо ви встановили прожитковий мінімум 2700, не може будь-який чиновник будь-якого рівня отримувати більше, ніж 27 тисяч. Крапка, це максимум. Тому потрібно і чиновників скорочувати, і скорочувати витрати. В нас чиновників 1,5 мільйони на всіх рівнях. І тобто це 750 тисяч чоловіків, які чомусь заброньовані від фронту. Хоча люди, які давали присягу народу, присягу державі, першими повинні пойти на фронт захищати нашу країну. Вони взяли на себе цей обов'язок добровільно. Їх ніхто не примушував це робити. Тобто вони самі пішли у владу, взяли на себе повноваження, все своє життя отримували зарплату з наших кишень перекладали до своєї кишені кожного місяця ці 270 тисяч. А нам видавали по 2700. Ну, я маю на увазі пенсіонерів і інших бюджетників, які залежать від бюджету. Тому саме ці люди зараз повинні першими піти на фронт. Третє. Нам закидають, що це ж зламається вертикаль управління. Я нагадаю, що коли почалася війна, уряд виступив сам з заявою, що потрібно скорочувати державний апарат, потрібно скорочувати витрати, тому що потрібні гроші на війну. Вони там виставили такі слайдики, де було намальовано, що 8 міністерств буде ліквідовано, або буде там злиття, і замість 20 міністерств залишиться 12. Але цього не сталося. Я пам'ятаю, там цифра така була по кількості, наприклад, інспекцій.
Що зараз у нас 55 тисяч інспекторів, а вони пообіцяли, що буде одна інспекція, і там буде 10 тисяч. Ну, як в всіх нормальних країнах. Але нічого не сталося. І от порахуйте, скільки це кількість скорочення з 55 тисяч до 10. Це 82%, тобто скорочення 82%. І я нагадаю, що чому це не сталося? Тому що Європа, Америка почали надавати гроші. Звичайно, вони нам надавали гроші на війну. Але замість того, щоб спрямувати ці гроші на війну, побудувати військові підприємства, військові заводи, почати виробляти зброю, закуповувати активно зброю. Замість цього цю допомогу Заходу наші чиновники вирішили витратити на себе. Одну чверть поклали в золотовалютний резерв, замутили схему з депозитними сертифікатами, продовжили схеми з податком на додану вартість. Пам'ятаєте, коли почалася війна, Гетманцев вийшов в ефір і сказав, що такий народ, який сам пішов добровільно воювати, не можна нав'язувати йому якісь там податки. Нехай буде замість податку на додану вартість 2% з транзакцій, ну або з обігу. І був замінений податок на додану вартість на 2% з обігу. І зараз, коли ми пропонуємо зробити таку реформу, замість цих всіх податків зробити податок на транзакції, ну, звичайно, нам закидають, що це ж прості рішення, це ж популізм. Там буде якась шкода економіки, будуть вертикально інтегровані підприємства, цього не можна робити. А коли начальство зробило, Гетманцев зробило, о, це молодці, такі реформатори. Але потім, коли іноземці почали давати нам гроші, вони швидко повернули всі свої схеми з податком на додану вартість. І все повернулося на круги своя. Знову. І так і залишилось. Армія залишилась без зброї, і витрати на армію були мінімальні. Тому зараз і потрібно скоротити державний апарат, повернути всі ці реформи. Ще одна причина, за якою потрібно скоротити державний апарат, це децентралізація. Це реформа, яка так і не відбулася. Потрібно передати функції на місця. І у нас зараз всі ці функції, які виконують 20 наших міністерств, Потрібно розділити, виділити функції, які не можуть виконуватися на місцях, і залишити їх в центрі, фінансувати з центрального бюджету. Решта функцій відправити на місця. Нехай люди самі в місцевих громадах вирішують ці питання. Давайте спробуємо розібратися. Ми ратифікували конвенцію про самоврядування європейську. Взагалі, така система, як вона називається субсидіарність, притаманна Європі, це необхідна умова європейського урядування, європейської демократії. Тобто ті функції, які можуть бути виконані на місцях, повинні виконуватися на місцях. А це все правоохоронна система, оці ці інститути молоді і спорту, всі ці територіальної оборони, всі ці освіти, охорони здоров'я, транспорт, інфраструктура, енергетика. Все це повинно виконуватися на місцях місцевими адміністраціями, місцевими бізнесменами, місцевими громадами. Вони самі повинні вирішити це питання, обирати собі суддів, прокурорів, шерифів, вирішувати питання вуличної злочинності, вирішувати питання територіальної оборони і виховання молоді. Це все місцевий рівень. Які функції неможливо виконати на місцях? Ну, по-перше, це, звичайна, оборона країни, оборона кордонів. Це повинна бути центральна функція. Єдиний економічний простір, єдині економічні правила, Міністерство фінансів, бюджетування країни – все це в центрі. Потім єдиний правовий простір – це Міністерство юстиції. Повинні ж бути одні й ті самі правила на всій території України. І останнє – це дипломатія. Звичайно, хто ж, ну, місцева влада не може виконувати функцію дипломатії від всієї країни. Тому оці чотири функції – оборона, фінанси, юстиція, дипломатія – мають бути в центрі. Всі решта функцій мають перейти на місця. Я пам'ятаю, коли колись говорили про це Міністерство культури, Міністерство освіти, чому це має бути централізовано. І нам розказували, що є загроза сепаратизму, що цей клятий Донбас, клятий Крим, ватники, там буде сепаратизм, якщо не буде централізованої політики культурної, централізованої політики освітньої. І от давайте подивимось на результат цієї централізації. Що сталося з країною?
Ми вже втратили, скільки там, 20-27% території завдяки такій мудрій політиці. Так що наші діячі, мудрагелі, Зеленський і Порошенко, це ж останні 10 років, скільки йде війна, отака політика культурна, освітня. Звичайно, це повинно бути місцевий рівень. Все, вже Донбасу немає, Криму немає, сепаратизму немає. <laughs> Можна віддавати освіту і культуру на місця. От такі причини, чому ми пропонуємо скоротити державний апарат, спрямувати ці гроші на виробництво зброї. І в наступних своїх відео, напевно, я буду так по кожному пункту пройдуся. Тобто давай ще раз пробіжимось. Це перше, це війна, що потрібно гроші на війну. Це питання зараз життя і смерті, коли мені там кажуть, ну а як же там без Міністерства молоді, без Міністерства спорту? Ну, послухайте, краще бути без Міністерства молоді і спорту, але зі зброєю на фронті, ніж мати Міністерство молоді і спорту, але там будуть гинути люди без зброї. Населення просто закінчиться, якщо ми будемо фінансувати міністерства всі ці культури, молоді, інфраструктури, агрополітики, енергетики. Всі ці міністерства – це корупційне сміття. Вони не потрібні. Вони повинні бути розформовані. Там є, звичайно, якісь функції. Наша держава підписувала якісь там міжнародні конвенції, договори. І, звичайно, повинні залишитися якісь щось на кшталт агенції, де буде маленький офіс, там 20 людей, які будуть ставити там свої штампи, печати, експорт, імпорт. Можливо, якісь там договори потрібно виконувати і потрібна бути якась там печатка такої структури. А от такі міністерства, які в нас, де тисячі людей працюють, звичайно, їх бути не повинно. Ось такі справи. Перший пункт – скорочення державного апарату на 80%. Внизу в опису відео буде посилання на нашу петицію, яка є і декларацією нашою, і нашим маніфестом. Ми вважаємо, що без цього не може бути перемоги. Це пункти, кроки до перемоги, необхідні пункти до перемоги. Переходіть за посиланням, підписуйте цю петицію і пишіть питання.